Всім доброго дня! Ну що ж, зібрали ми чергову точилку. На цей раз ось такий от екземплярчик вийшов на базі рефрактометра. Дуже рідко трапляються ось такі от екземпляри. В чому його особливість? Це в регулюванні. О, тут воно, як зазвичай, трапляється у нас незвичайне. Регулюється ось таким колесом. Тут всередині різьба, по центру пружина. От, від, відпускаючи, ми послабляємо пружину, вкручуючи, натягуємо пружину таким, таким чином регулюємо кут нахилу точилки. Ці всі елементи бронзові, блокування відбувається ось тут збоку, зажимаємо цей диск, таким чином воно блокується. Так, зміщень немає. Дуже, дуже цікаво в плані регулювань. Ось зараз спробую показати. Так. Ну, умовно, тут у нас буде горизонт. Вставляємо направляючу і обнуляємося. Так, видно, не видно, видно. Нуль. І піднімаємо на максимум. Тут дуже високий діапазон. Я поки що так поставлю. Дуже високий діапазон кута за рахунок того, що вона практично лягає ось ця направляюча. Ось бачимо, так. Самої, оп, самою реєчкою підіймаємо тринадцять градусів. <clears throat> Плюс до цього, так, витягну, щоб не, не впало. Плюс до цього ми можемо регулювати, послабивши ось цей от гвинтик тут збоку, так? Знову ж таки, одною рукою незручно. Послабляємо гвинтик. Шарнір ми ставимо в вертикальне положення. От, підіймаємо його до максимуму. Ось така позиція. Так. Зараз тут обнулимося і глянемо, скільки у нас вийде на клинкові умовному. От так. Ну, практично, я думаю, градусів сорок п'ять воно тут має бути. Ну, як мінімум сорок точно є. Зараз прикріплю цей. От. сорок чотири, сорок чотири градуси, ну, сорок п'ять. От. І окрім того всього, це на сторону. Окрім того всього, можемо послабити зажим, підняти поворотний механізм ще на градусів три.
Е, якщо вже треба прям, прям максимум витягнути, послабляємо цей флажок і весь корпус е, усієї разом з поворотним механізмом ще підіймаємо. Зараз я поставлю на паузу, спробую показати. Так, ось підняв я максимально до того, що можливо. Тут вже далі у нас впирається ось цей е, гвинт, гаєчка, так. Ну, можемо поворотний механізм опустити. Таким чином відрегулювати то все зараз. Знов таки, щоб нічого не пошкодити. От, опускаємо гаєчку, вирівнюємо поворотний механізм. Так, мало. Мало відпустив. Ось тут воно, в принципі, можна і руками, воно плотно тут все. От, і вирівнюємо. Тоді вже воно у нас не спирається. Ну, тобто тут з кутами можна гратися як завгодно, можна регулювати окремо поворотним механізмом, можна регулювати е, усім кронштейном, який фіксує поворотний механізм, також регулюється стійкою, регулюється е, самим, е, самим мікроподводом. От, будь-які позиції. І цим барабаном також регулюється. Основа нержавійка, тут двадцятидвохміліметровий диск, все решта бронза, крім губогубки дюраль. Ну і тут, відповідно, направляюча сталька, польот сталь, тут нержавійка. От, така от точилочка у нас вийшла. Все буде, буде ще схоже. Можливо, в іншій компоновці, але по функціоналу буде таке ж саме. Ну, ніби як на цей раз все. Всім дякую за увагу. По ціні, по ціні, якщо когось цікавить, пишіть в особисті, ця вже продана.